Мадс Міккельсен, а, Ганнібал, а, Джек Ніколсон. Джек Ніколсон, пам'ятаєте, і маньяка, і Джокера він грав, ну і Денні Трехо. От зараз він з'явиться. Ось, Денні Трехо то взагалі людина, небезпечний мачете, який рятує підлітків від криміналу.
Так.
Що їх всіх об'єднує? Вони всі в кіно втілення страху, да?
Да, Гріш, холоднокровні вбивці, психопати, демони в людській подобі. Але за лаштунками це добрі серця, які надихають і рятують. Сьогодні ми вам покажемо всю іншу сторону голлівудських лиходіїв, тих, хто в житті виявився кращим за будь-якого супергероя.
І от у мене питання, в житті таке буває?
Ще як, у нас, між іншим, серед українських акторів теж дуже багато таких, які здаються, ну, такими, що хочеться просто вбити. Ну, наприклад, взяти мене.
Ні, я, чекай, я про інше.
Серйозно, ну я граю дуже часто серед стервозних таких неприємних особистостей.
Я... А, ага.
Ну, я ж душка, правда?
Давайте дивитися і про Ніколсона, і про Міккельсена, і про Денні Трехо. Дуже цікавий сюжет, який, як бачите, має реальне підґрунтя.
Маньяки на екрані, янголи в житті. У світі Голлівуду є актори, що вміють настільки переконливо грати зловісних психів, що глядачі потім підозріло дивляться на них навіть у телешоу про садівництво. Один із таких Мадс Міккельсен. Данський актор із магнетичною харизмою, поглядом «я знаю всі ваші таємниці» і репутацією одного з найввічливіших людей у світі кіно. Він грає найстрашніших і найхолодніших лиходіїв кіноіндустрії, але за межами кадру це ввічливий, веселий і доброзичливий данський актор, якого обожнюють фанати й колеги. Світ полюбив Міккельсена за його холодну елегантність і здатність грати зло зі смаком вина і мистецтва. Найвідоміша його роль – Ганнібал Лектер у серіалі «Ганнібал». І це не єдиний темний персонаж у Мадса. У «Казино Рояль» він зіграв Ле Шифра, злого генія з кривавими сльозами. Попри жахливих персонажів, у житті його називають скромним, земним, простим і добрим. У кожному інтерв'ю він завжди говорить з повагою про колег, сценаристів та фанатів. До того ж він сім'янин до мозку кісток, одружений з Хане Якобсен з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, більше тридцяти п'яти років разом. У них двоє дітей, і Міккельсен завжди ставив родину вище за кар'єру. Він не любить пафосу, не грає у зірку, може приїхати на зйомки на велосипеді, а ввечері випити пива з технічною командою. Мадс не носить дизайнерських речей, не скуповує віли. Він носить чорну футболку і щасливу посмішку. Джек Ніколсон – це ікона Голлівуду. Його найсильніші ролі – це психологічно нестабільні, агресивні, навіть демонічні чоловіки, які чомусь подобаються глядачам.
Образ Джека Торренса у фільмі «Сяйво» закарбувався у пам'яті назавжди. Письменник, який повільно божеволіє в ізольованому готелі. Його сцена з фразою «Here's Johnny» сокирою та дикими очима стала однією з найстрашніших в історії кіно. Ніколсон спеціально грав як у справжньому психозі, раптові крики, імпровізації, зміни інтонацій, а на зйомках не шкодував себе, дублював сцени по п'ятдесят разів. Попри всю свою кінематографічну пітьму, в реальному житті Джек щирий, уважний і добрий. Він реальна опора на знімальному майданчику для всього колективу. Джек брав участь у кожному святі колективу, адже він відомий своєю відкритістю на знімальному майданчику. Він завжди дякував технічному персоналу, освітлювачі, гримери, каскадери для нього були так само важливі, як і режисер. Він міг залишитися після зйомок, щоб поговорити з ними, подякувати і обійняти. Після прем'єр Ніколсон завжди дарував колегам пам'ятні сувеніри. Одного разу подарував усім акторам, з якими знімався, іменні запальнички з гравіюванням. Чому йому так вдавалися лиходії, критики кажуть, Ніколсон грав не зло, а біль. Його персонажі не були карикатурними. Вони – це люди, які втрачають себе, але до останнього намагаються бути кимось більшим. Він вмів зазирнути у глибину психіки, грати не тільки словами, а мімікою, мовою тіла, божественними паузами. Він говорив, глядач повинен повірити, що цей псих існує. Тільки тоді це буде страшно. Але я завжди пам'ятаю, що після «Стоп» я знову Джек. У фільмах він грав кілерів, мафіозів, в'язнів і кровожерливих мачете героїв. Але в реальному житті Денні Трехо справжній герой для тисяч молодих людей, які стоять на роздоріжжі між злом і добром. Денні Трехо народився у Лос-Анджелесі, у районі Пакіома, мексиканському гетто, де злочинність була частиною побуту. Найстрашніші роки його життя пройшли у в'язниці Сан-Квентін, де, за його словами, він зазирнув у саму темряву душі. Але саме там сталося переродження. Денні взяв участь у програмі анонімних алкоголіків, почав займатися боксом і повірив у себе. Після звільнення вирішив більше жодного злочину. Його життя змінилось на сто вісімдесят градусів. Денні потрапив у кіно зовсім випадково. Його запросили як консультанта по тюремному побуту на зйомки, але режисер, побачивши його реальну харизму, запропонував роль. Так народився кінозлодій нового покоління, жорсткий, мовчазний, з поглядом, який не прощає. Денні знає, що таке дно, і він не хоче, щоб хтось туди впав. Саме тому вже понад тридцять років він активно допомагає підліткам і молоді, які можуть потрапити у світ наркотиків, вуличних банд і злочинності. Він особисто відвідує установи для неповнолітніх правопорушників, школи в небезпечних районах і ділиться своєю історією. Я був таким, як ти, але можна змінитись, якщо зміг я, зможеш і ти.
У Лос-Анджелесі він відкрив заклади харчування, де працевлаштовує колишніх в'язнів і залежних, даючи їм другий шанс, показуючи, що навіть ті, хто оступився, можуть змінити своє життя.